Ми з вами вже розглянули три основні класи активів, які займають найбільшу частку на ринку традиційних інвестицій: акції, облігації та кеш. Сьогодні поговоримо про ще два, які залишилися: нерухомість і товари commodities. Ці класи активів часто викликають найбільше запитань у початківців, тому розберімо їх детально і на практичних прикладах. Нерухомість. Що таке інвестиції в нерухомість? Нерухомість умовно поділяють на два великі сегменти: комерційна – офіси, торгові центри, склади, промислові об'єкти, житлова – квартири, будинки, апартаменти. На перший погляд, інвестиції в нерухомість – це щось просте і зрозуміле. Купив нерухомість, здаєш в оренду, отримуєш дохід. Або потім продаєш дорожче. Але з точки зору фінансової логіки, нерухомість – це гібрид між акціями та облігаціями. Чому нерухомість – гібрид? Подумайте, з одного боку ціна нерухомості змінюється в часі. Це схоже на акції. Ви маєте частку в чомусь, вартість чого зростає або падає. З іншого боку, якщо об'єкт здається в оренду, він генерує регулярний дохід, як купон по облігації. Тобто нерухомість поєднує в собі дольовий компонент, власність і борговий компонент, потік доходу. Через це вона реагує на економіку подвійно, як акції, коли змінюється загальний рівень ділової активності, і як облігації, коли центральний банк підвищує або знижує відсоткові ставки. Якою буде реакція? Залежить від того, які риси переважають у конкретній інвестиції. Як інвестувати в нерухомість через фондовий ринок? На фондовому ринку це можна зробити через REITs – Real Estate Investment Trusts – інвестиційні трасти нерухомості. REIT – це компанії, які об'єднують кошти тисяч і навіть мільйонів інвесторів і вкладають їх у нерухомість, торгові центри, офіси, іпотечні кредити тощо. Вони торгуються на біржі як звичайні акції. А головна особливість полягає в тому, що REITs зобов'язані виплачувати щонайменше 90% свого прибутку акціонерам у вигляді дивідендів. Тобто, інвестуючи в REITs, ви отримуєте стабільний грошовий потік, диверсифікацію по десятках об'єктів, можливість продати акції будь-коли, висока ліквідність, професійне управління активами без необхідності самому шукати орендарів і платити за ремонт. Чому REITs краще за квартиру під оренду? Якщо ви колись мали досвід із реальною орендою, ви знаєте, що це не пасивний дохід, а пасивна робота.
Ремонти, податки, проблемні орендарі, відсутність ліквідності, час на продаж. Через REITs ви отримуєте ту саму експозицію до нерухомості, але без усіх цих клопотів. Більше того, середня дивідендна дохідність REITs у світі часто вища, ніж орендна дохідність звичайної квартири. Типи REITs. Існує три основні типи: Equity REITs – майнові, володіють реальною нерухомістю, отримують дохід від оренди. Mortgage REITs – іпотечні, надають іпотечні кредити або володіють цінними паперами, забезпеченими іпотекою. Гібридні REITs поєднують обидва підходи. Товари. Останній клас традиційних активів – товари. Сюди належать фізичні ресурси, енергоресурси, нафта, газ, вугілля, зернові, промислові метали, дорогоцінні метали, золото, срібло, платина. Деякі фінансові радники вважають, що цей клас треба включати у портфель, типу для захисту від інфляції. Але я поясню, чому вважаю, що довгострокові інвестиції в товари – це хибна ідея. Чому товари – це не інвестиційний актив? Запитайте себе, яка наша основна мета як інвесторів? Зберегти купівельну спроможність грошей і примножити капітал у реальному вираженні, тобто отримати дохід вищий за рівень інфляції. Акції, облігації, нерухомість – це активи, які генерують дохід. Їхня вартість зростає, бо вони створюють грошовий потік. А тепер погляньмо на товари. Який дохід генерує нафта або пшениця? Жодного. Їх просто купують і продають. Їхня ціна – це функція попиту і пропозиції, а не результат створення цінності. Більше того, товари – це один із основних факторів інфляції. Тобто, купуючи нафту чи зерно, ви по суті вкладаєтесь у саме те, що створює інфляцію. А ми ж хочемо отримати дохід вище за інфляцію, правда? Тоді як можна її переграти, якщо ви інвестуєте у її складову? Коли товари можуть мати сенс? Єдина ситуація, коли товари можуть бути корисними, це короткостроковий період високої інфляції або геополітичної нестабільності, коли сировинні ринки вибухають. Але як довгостроковий інвестор ви не можете спиратись на випадкові цикли. Якщо й додавати цей клас у портфель, то опосередковано через компанії, що добувають або виробляють ці товари. Компанії, що добувають нафту і газ, агрокомпанії, виробники металів тощо. Бо саме ці компанії створюють прибуток, а не сам товар.
Золото – особливий випадок. Окремо варто сказати про золото. Це унікальний актив, який формально належить до класу товари, але поводиться інакше. Історично золото виконувало роль грошей і засобу збереження вартості. Воно має певний магічний і психологічний вплив на людей. У довгостроковій перспективі воно справді захищає від інфляції. Не завжди, але часто. Однак головна його цінність не в дохідності, а в низькій або навіть негативній кореляції з акціями. Тобто, коли ринок падає, золото часто зростає або залишається стабільним. Саме тому я майже завжди додаю золото у портфелі своїх клієнтів як страховку і стабілізатор ризику. Це не інструмент для заробітку, а інструмент для збереження захисту і балансування портфеля. Отже, тепер ми з вами розглянули всі 5 основних класів активів: акції, облігації, кеш, грошовий ринок, нерухомість, товари. Кожен із них має свої унікальні властивості, свої ризики і роль у портфелі. У наступному відео ми поговоримо про найцікавіше, яку реальну дохідність історично давали ці класи активів і чому, якщо інвестувати розумно та зважено, на фондовому ринку практично неможливо втратити гроші. Якщо відео було вам корисним, підпишіться на цей канал і поставте лайк. Це надихає робити подібний контент. Також запрошую вас в свій телеграм-канал. Дякую за вашу увагу.